Українським бійцям, які отримують поранення в ході виконання завдань, невідкладну медичну допомогу надають лікарсько-сестринські бригади та медики польового шпиталю. Далі військова транспортна авіація доставляє поранених до регіональних медичних закладів Збройних сил України. Саме до цього військово-медичного клінічного центру із зони АТО доставляють найважчих поранених. Тут вони отримують спеціалізовану медичну допомогу та починають реабілітацію. В Одеському військовому шпиталі працює майже сімсот співробітників, багато з яких мають досвід роботи в зонах військових конфліктів і вже не раз бачили подібні травми. На сьогодні сюди із зони АТО було доставлено більше ста поранених, сорок п'ять з яких вже виписано. Три бійці за станом здоров'я проходити службу вже не зможуть.
Э, Основной наш постулат – это поставить в строй раненого и больного. Возвратить, потому что тот э, раненый, а, особенно военнослужащий, который уже был под обстрелом, имеет опыт боевой, понимаете, он уже уни- ну, имеет вот этот, так скажем, уникальный с натяжкой опыт. Они уже стоят, как говорится, тот, кто один побыл под огнем, троих, которые только слышали и видели. То есть уже совершенно другая специфика его поведения в поле боя, он знает, где, как себя защитить, своего подчиненного а, сберечь и так далее, и оказать естественную помощь.
Більшість пацієнтів поступають з вогнепальними та осколковими пораненнями та найстрашніші мінно-взривні травми від обстрілів системою залпового вогню «Град».
Это боевая травма, где может быть и отрыв конечностей, и повреждение легкого, и повреждение живота, и очень часто, больше, очень много, кстати, больных, пострадавших вот наших с травмом, с травмами органов зрения. Осколочные ранения таких много не было, а сейчас очень много, достаточно. Вот такие комбинированные, сочетанные травмы. Вот в этом и вся специфика их. В этом, в этом и сложность, когда надо делать сразу в многих направлениях. Паренек есть один, только что выписали, вообще интересный парень. Ему пуля прошла, вошла э, в левую половину грудной клетки, попала в сердечную сорочку, в перикард, и там остановилась. То есть один миллиметр до сердца. Вот мы ее достали и вернули парня пока в отпуск, а может и в строй.
Для лікування поранених медики військово-медичного клінічного центру Південного регіону мають все необхідне. Важче загоїти моральну травму, щоб повернути людину до нормального життя.
Одного надо по головке погладить, а на другого надо крикнуть, чтобы он не, рас, не раскисал. Все по-разному, но, как правило, ребята у нас хорошие. Как правило. И вы знаете, вот среди послеоперационных больных и этих доставших я не видел таких вот психоэмоциональных каких-то возбуждений, уж очень выраженных. Очень выраженных. Все это как-то нормализуется. А когда они попадают в нормальные условия, когда у него есть простынь, когда за ним смотрят, когда ему меняют эти повязки, когда он чувствует, что он выздоравливает, у него выздоравливает, выздоравливает и нервная система. Когда родственники появляются.
Підрозділ резервіста Романа натрапив на засідку під містечком Сніжне Донецької області. Їхню колону з трьох напрямків обстріляли бойовики.
Ну, мы высадились. Полностью вся колонна. Начала отстреливаться.
Мені пошкодив ногу в область коліна снайпер. Кроме мене там ще хлопці, ну, з нашої роти пострадали. Бой йшов два часа. Помогли вертушки, звісно, прийшли, обстріляли. Через десь два з половиною часа нас з поля бою вер- вертольоти забрали. Настрій нормально. Поки місяць одужається, ну, місяця два ще пройде. Не сильно швидко одужаєш, тому що крім вогнепального поранення ще два перелома. Осколочних. Мати дзвонить постійно, приїжджала. Настрій бойовий.
Під час евакуації поранених з поля бою медики самі ризикують життям, адже від кулі ворога у них захисту майже немає.
Наприклад, у нас є таке свято День медичного працівника. І от нас вночі обстріляли із Турсів. Ось. І от ми прямо вночі при світі ліхтариків надавали медичну допомогу, тому що не було у нас електростанцій, там, ми не мали права їх включати. Закрили в приміщенні, в автоперев'язочні надавали медичну допомогу при світі ліхтарів. Хлопців стабілізували, потім ще на слідуючий день ще було три поранених, там теж обстріл був із гранатометів. От, і ми їх, один був вкрай важкий, стабілізували його, два середнього ступені важкості, і з допомогою гелікоптера ми їх звідти відправили. По-перше, потрібна техніка нормальна, яка буде захищена не тільки медичний персонал, а й буде захищені поранені, які ми будемо забирати. Потрібна бронетехніка. Я раніше бачив, така була в Миколаєві на базі Б Т Р, наскільки я пам'ятаю, спеціально для евакуації поранених. Там цього всього не було.
З допомогою медиків та Божою поміччю наші військові одужують та мріють повернутися до звичного життя. Як і всі, вони сподіваються на мир та спокій в нашій країні.